Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Рекомендую подивитися відео комбата Петра Кузика Національної гвардії України про те, кого привозить ТЦК і як вони привозять. В своєму інтерв'ю Петро Кузик каже, що в роботі ТЦК панує міцна стара радянська кірзова система. Дали 500 чоловік на район. Кров з носа, мобілізуємо 500 чоловік. Дали 400, мобілізуємо 400. Дали 600, мобілізуємо 600. Про якість тих людей, яких демобілізують, про стан здоров'я, про моральний їх стан ніхто навіть не думає. В результаті на передову попадають люди демотивовані, іноді деморалізовані, хворі, готові просто втекти. В першому бою це, як мінімум, каже Петро Кузик, це потенційні трьохсоті, потенційні поранені, якщо не двохсоті. І комбат Петро Кузик каже, коли ТЦК буде набирати фахових спеціалістів, працювати так, як потрібно ТЦК. У нас же ТЦК – це ж не загін людей отарою на фронт, а відбір спеціалістів, відбір по моральним, по фізичним якостям, відбір по професійним якостям. Чому в ЗСУ не набирають професіоналів? Чому професіонали не йдуть в ЗСУ? Питання, чому? Тому що не хотять? Та ні. Хотять, хотять, але не попадають в ЗСУ, тому що немає якісного відбору. Подивіться інтерв'ю Петра Кузика, і ви багато що зрозумієте. З повагою. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. З вами Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі.